Вітаю! Саме пора щавлю, тож приготуємо долму по-українськи. Це як наші голубці, акуратні, як жіночі пальчики. Загортати голубці будемо у листики щавлю. У нас кінський. Зрізаємо стебло і потовщену частину, щоб листи були еластичними. Начинка у нас куряче філе, картопля, цибуля, часник, спеції. Начинку можна готувати на ваш смак. Викладаємо начинку та загортаємо. Підсмажуємо з обох сторін на вершковому маслі і тушкуємо, додаючи сметану або вершки 30-40 хвилин. Вони дуже ніжні, танучі та дуже гарно виглядатимуть на вашому столі. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До нових смачних зустрічей!